Хей, усім привіт! З вами Марійка та сервіс розумного шопінгу hotline.ua. І сьогодні у нас особливий випуск, адже він присвячений нашим улюбленцям котикам. Тому пропоную одразу влаштувати в коментарях перекличку. Напишіть, як звуть вашого пухнастого або, може, не дуже вихованця. Якщо немає кота, пишіть ім'я песика, черепашки, рибки чи іншої тваринки, яка дарує вам позитивні емоції кожен день. Ну і перш ніж почнемо, ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал і беріть на руки свого кота, адже зараз будемо розбиратися з наповнювачами для лотка. Вибір правильного наповнювача лотка має вирішальне значення для збереження здоров'я кота та його комфорту, а також для того, щоб ваш дім був чистим, без неприємного запаху і калюж у непередбачуваних місцях. Тож зараз подивимось на види наповнювачів і спробуємо розібратися, який з них сподобається вашому улюбленцю. Одразу зазначу, що у котів досить індивідуальне ставлення до свого туалету. Деякі можуть мати алергію або чутливі лапи, що визначатиме їх вподобання щодо текстури чи запаху тих чи інших наповнювачів. Тому раджу спочатку купувати невеликі упаковочки наповнювача, щоб поспостерігати за поведінкою кота, якщо йому не сподобається, обрати інший наповнювач. Наповнювачі розділяють на два основні типи за принципом дії. Перший тип – наповнювач, який утворює грудки, коли на нього потрапляє волога. Він добре справляється зі своєю задачею вбирати вологу та запах, і його можна змінювати частинами. Але коли кішка копається в лотку або ви засипаєте нову порцію наповнювача, може утворюватися пил. Другий тип – це наповнювачі, що вбирають рідину. Вони рівномірно розподіляють вологу та не утворюють грудочок. Є 6 основних видів наповнювачів, залежно від матеріалів, з яких вони виготовляються. Найширше представлені у каталозі hotline.ua бентонітові наповнювачі. Вони створені на основі гіпоалергенної мінералізованої глини. Розмір гранул може бути різним. Тут же зверніть увагу на те, який більше подобається вашому котику. Бентонітовий наповнювач збирається грудками, він гарно вибирає вологу, не липне до лап і не розноситься по підлозі. Але зверніть увагу, що його не можна змивати в унітаз, тільки у смітник. Також навколо розлітається пил, коли ви засипаєте його в лоток. Ось, наприклад, популярні бентонітові наповнювачі від брендів Animal та VanCat. Наступними за кількістю вибору йдуть силікагелеві наповнювачі. Це синтетичні кристали білого кольору, які за хімічним складом нагадують пісок. Вони активно вбирають рідину і запах. Засипаного в лоток наповнювача зазвичай вистачає на 2-4 тижні. Головне не забувати регулярно його перемішувати, щоб рівномірно розподіляти вологу, а також видаляти тверді екскременти. З особливостей силікагелевих наповнювачів це хрускіт, який з'являється від них під час того, як котик користується туалетом. І деяких Цей звук може лякати. На hotline.ua представлено багато брендів, які мають в асортименті силікагелеві наповнювачі, наприклад, Cotix, Sanipet, вже згаданий Animal та інші. Далі йдуть деревні наповнювачі, це пресовані гранули з дрібної тирси. Такий варіант досить популярний багато в чому через невисоку ціну та екологічність. Гранули розмокають, вбирають вологу та нейтралізують запахи, а потім перетворюються на дрібну тирсу, яку можна змивати в унітаз. Чим більше за розміром кішка, тим більші гранули варто вибирати. З мінусів деревного наповнювача те, що котики розносять тирсу по усій домівці. З популярних брендів, які виготовляють деревні наповнювачі, Supercat, Cat's Best, Чисті лапки та інші. Популярними є і мінеральні наповнювачі. Вони гарно вбирають вологу та не прилипають до лап, але такий наповнювач потрібно змінювати кожні 3-7 днів. Адже коли він повністю намокне, то перестає вбирати запахи. Натомість сам стає джерелом неприємного аромату. Окрім того, якщо кіт буде злизувати мінеральний пил зі своєї шерсті, це може зашкодити його здоров'ю. Соєві наповнювачі є відносно новим рішенням. Вони виготовляються зі спресованих соєвих волокон з додаванням крохмалю. Такий наповнювач зовсім не шкідливий навіть для кошенят. Він добре комкується та вбирає вологу, а гранули не створюють пил і їх можна змивати в унітаз. Ось, наприклад, варіанти від брендів Animal, Cotix та Essence Tofu. Окремо виділю кварцеві наповнювачі. За своїми властивостями вони нагадують силікагелеві наповнювачі. Втім, кварцевий наповнювач майже не шарудить і не лякає котиків. Плюс його вистачає на досить довгий період, десь до одного місяця. Головне регулярно перемішувати вміст лотка. В каталозі Hotline.ua є кварцеві наповнювачі від брендів Catsen та Litter Pearls. Вибір наповнювача для котячого туалету залежить не тільки від вас, як від господаря, але й від вашого улюбленця. Тут вже не вийде спиратися лише на відгуки в інтернеті, хоча вони можуть звузити коло пошуку. Тому заходьте на hotline.ua, шукайте потрібний тип наповнювача за допомогою зручних фільтрів і, сподіваюсь, ваш котик оцінить ваші старання. На цьому все. З вами була Марійка і котик на топі. До зустрічі!